У Херсоні окупаційні війська прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству. Били по цивільних працівниках, які забезпечують життєдіяльність міста. Загинули двоє чоловіків, ще четверо людей поранені, їх забрали у лікарню. Вночі окупанти намагалися поцілити у військовий аеродром на Хмельниччині. Випущені росіянами ракети збили сили П П О, але внаслідок падіння уламків пошкоджені приватні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Додам, що за ніч наші захисники неба знищили тринадцять крилатих ракет ворога. Крім того, ніколи не підніметься у небо ще один розвідувальний російський безпілотник. А це робота Зе Ес У на Бахмутському напрямку. Ювелірна робота снайпера з позивним «Даня» із групи «Привид» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Він знищив росіянина з чотириста двадцяти метрів. Було їхнє, стало наше. Збройні сили України відремонтували танк Т дев'яносто, який росіяни втопили у річці. Українські військові дістали його з водойми і відремонтували. Він вже допомагає Зе Ес У нищити ворога. А кількість знищених орків постійно росте. На сьогодні армія Путіна втратила приблизно двісті двадцять три з половиною тисячі солдатів. Лише завчора Зе Ес У відправили до пекла майже сімсот ворогів. Металобрухтом стали чотири танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин та сорок чотири артсистеми. Сьогодні вранці окупанти не дорахувалися одного свого алігатора. Ударний вертоліт Ка п'ятдесят два приземлили на Донеччині українські зенітники, повідомляють у повітряних силах. У тимчасово окупованому Маріуполі ранок почався з бавовни. Маріупольський спротив доповідає про ліквідацію щонайменше чотирьох ворожих офіцерів. Тим часом у Росії розпочалося вивердження вулкана Ключевська сопка, який є одним з найбільших на території Євразії. Там зафіксували спазматичне тремтіння. Викидів попелу поки немає. Вночі спостерігалося світіння від лави, яка вже з'явилася у західній частині вершинного кратера.